Шановні колеги, безумовно, дуже важливо, щоб ми як парламент робили все можливе для того, щоб замінити тих наших військових, які перевтомилися, м'яко кажучи, і втрачають боєздатність за час уже повномасштабного вторгнення. Для того, щоб ми залучили нові сили для підсилення Збройних сил, військових підрозділів, які тримають оборону. Але, будь ласка, давайте не діяти лише в спосіб і лише шукаючи, як ще змусити всіх, заганяти всіх в армію, не розбираючись, хто реально спроможний захищати вітчизну, а хто просто з різних причин реально не спроможний це робити, але може робити великий внесок у справу оборони, працюючи, наприклад, на економіку. І я пропоную альтернативний підхід до цього. Якщо ми хочемо когось карати, давайте карати тих, які отримали щось від держави безкоштовно, чи рухоме, чи нерухоме майно, і визнані придатними реально за станом здоров'я і за рішеннями фахівців Збройних сил, на їхню думку, вони можуть реально підсилити армію. Тоді від цих громадян ми можемо чогось вимагати, а не від всіх підряд. Тому що тим, що ми ганяємося ганебно, ми, ми на дуже погану річ робимо і для міжнародної спільноти, тому що ми ніби показуємо, що в Україні не залишилося громадян, патріотів, які здатні захищати вітчизну. Це не можна було робити, навіть якщо б реально це було так. А у нас ще є спроможні захищати вітчизну, просто треба мотивувати, а не шукати, як всіх карати і саджати в тюрму, бо це нам нічого не дасть для справи оборони. Тому прошу підтримати мій альтернативний законопроект. Дякую.
Дякую.